Служба безпеки України постійно проводить роботи з виявлення зрадників, які перейшли на бік ворога та працюють проти України. На Донеччині за 5 місяців поточного року працівники Служби безпеки виявили 32 інформатори. Так, нещодавно у ході контрдиверсійних заходів було затримано ворожого інформатора, який відслідковував позиції ЗСУ у прифронтовій Красногорівці.
Завдання збирати розвідінформацію зловмисник отримав від бойовика 3-го окремого батальйону територіальної оборони російських окупаційних військ, які намагаються захопити місто. За вказівкою окупанта фігурант мав виявити і передати їм точні локації підрозділів Сил оборони на Мар'їнському напрямку. Також ворога дуже цікавили артилерійські позиції Збройних сил України, точні місця розташування операторів безпілотних літальних апаратів і важкого озброєння українських оборонців.
Поплічником окупантів виявився мешканець Красногорівки.
Початку 24-го року він погодився працювати на окупантів, які дистанційно вийшли на нього і відпрацювали йому завдання. Для комунікації вони використовували месенджер, дотримуючись правил конспірації. Задокументовано, що для збору розвідданих зловмисник пішки обходив місцевість і приховано фіксував, здійснював фотосйомку навколишньої території. Також він власноруч малював карти, звітував про наслідки ворожих обстрілів та коригував вогонь по місту.
Слідчі СБУ повідомили зловмиснику підозру за частиною 2 статті 111 «Державна зрада», скоєна в умовах воєнного стану. Йому може загрожувати довічне ув'язнення. Ще одним інформатором ворога виявився мешканець Краматорська, який чекав на руський мір і ховався від мобілізації в селах на Донеччині. Паралельно він розвідував місця розташування особового складу та техніки ЗСУ, пересилав зібрані відомості через одну з соцмереж представникам війська агресора.
Агент підтверджував надану інформацію картами місцевості та детальним поясненням. СБУ задокументувала, що фігурант передав ворогу дані про 5 місць дислокації підрозділів українських захисників поблизу Краматорська та в Покровському районі на Донеччині. Крім того, він коригував влучність ракетних ударів рашистів по позиціях Збройних сил в нашому регіоні.
За словами Галини Прищепи, у затриманого вилучено комп'ютерну техніку з доказами підривної діяльності.
Йому повідомлено про підозру у несанкціонованому поширенні інформації про направлення, переміщення і рух Збройних сил України та військових формувань, яке було вчинено в умовах воєнного стану.
Окрім цього, працівники Служби безпеки викривають і колаборантів. За 5 місяців поточного року було оголошено 45 підозр та 9 вироків особам, які здійснюють господарську та адміністративну розпорядчу діяльність у співпраці з окупаційними адміністраціями.